Шалом, це Славко. Я в очікуванні на дрони завершу, бачите, воєнні піхви для Лебенсреттера. Так що недаром я їм дамся, цим дронам. Москвинська піхота, ви знаєте, в Сіверську, рік з чимось тривала оборона. І знову ж таки з виїмки. Хто б міг подумати, весь час вони ходили з виїмки на Сіверськ і кажуть, цього разу їхня піхота таки дійшла до Сіверська. Ну що, рік і 2 місяці тривала оборона. Ну, всьому на світі буває, як це ще не кінець, але черговий етап. А ми поговоримо нарешті за допомогу нам. На 105 мільйонів доларів американці погодили постачання нам пакету комплектуючих і даних для перетворення пускової з М901 Патріот до М903 конфігурації. Що це означає? Це означає, що збільшується меншим калібром, по 4 ракети в пакеті стає замість однієї. І це збільшення протиракетних можливостей. Це PAK, значить ПАК, ну, ПАК-3 ракета. Вона пристосована нарешті, зглянулися для нас, принаймні дають нам обладнання для пуску ракетами ПАК-3. Не знаю, коли будуть самі ракети, але в теорії це означає можливість збивати балістичні ракети ефективно. По-перше, зростає кількість ракет, зменшилася тут маса ракети, на 20 кілометрів вона їх перехоплює. Ось це нова пускова так виглядає з новими ракетами меншого калібру, ну, менша вага бойової частини, там багато двигателей подрулювання. Ось, власне, швидкість буде між 3,5 маха і 5,5, як ви розумієте, на 20 кілометрів десь перехоплення балістичних цих цілей. Висота, дальність 40 кілометрів. Ось конфігурація цієї ПАК-3, двигуни подрулювання, ось помітні, висота висоти контролі, меншої швидкості вольфрамові ударні елементи, поражаючі елементи. Ну, що можна сказати? Важить, що ці добрі люди вирішили нам пакет інформації для постачання і перетворення пускових патріотів, якщо у нас ще лишилися патріоти, головне їх на схід не посилати, їм щось в районі Дніпра не везе дуже, на півдні. Лишайте тут, я скажу, що тут народ поціновує в Броварах патріоти, хай вони отут будуть, правильно, на правому березі. Що іще наш Джеф 146 героїчний повідомляє? Два цих є, передали дві батареї Skynex з Німеччини передали, підтверджена вже передача Україні, це ближчого засягу.
ППО батареї. Як вони, наскільки вони ефективні, наскільки вони діють, я, чесно сказати, не дуже в курсі, попитайтеся більш компетентних до мене. Але вважається, що нам потрібно до 10 таких батарей, в основному на Київ і на Одесу. Вважається, що для боротьби з ну, я скажу, що якісь дрони вже матьорі стали, що з них скайнексами стрілять. Я дивуюся, чому ми не заповнили всю цю пустку, особливо в тилових районах, легкомоторними самольотами. Я скажу, що ну так як вони летять повз Гоголів, я оце спостерігав, що це, а там чітко видно, откуда і які летять, небо над Гоголєвом чисте, там колись був аеродром, ви знаєте, спортивний. Я якихось див траєкторії не бачив, і той дрон, який полишив нас наскільки на півдня світла, ударив в Броварах, ми його бачили, ніяких чудес траєкторії, і скажу, чудес ночного перехвата воно не являє собою, але менше з тим, не будемо критикувати відсутність нашої легкомоторної авіації в тилу. А скільки було спортивних пілотів, як хвалилися, які пер'я розпускали на чайку. Мене батько маленьким возив, я дивився на цих брежневських соколов.
Та они уже все старые, чё.
Ася, ну, пилотаж, вот летать можно и в 50. Поверь мне.
Ну, понятно.
Сбивать беззащитный шахед, я скажу. Ты же видел, как он летит.
Ну, видел.
Ворона сложнее траектория. Ворону попасть труднее из дробовика. Це лист моє, це лист допомоги грошей. Бачите, так оці добрі країни все-таки підтримують американську військову промисловість і дотують постачання зброї до України. І що цікаво, я тут братньої Польщі не побачив. Розумієте, братня Балтія є, братня Фінляндія є, а братньої Польщі я не побачив. Так що дарма, я скажу, українці підняли економіку цієї держави. Вони нам ніколи не пробачать свого зростання економічного. Ми ще від польського, ми нагодували польський імперіалізм, нам і доведеться мати справу з наслідками. Треба пошвидше миритися з москвинами, бо я думаю, що скоро заведемося з ляхами. От тоді вже справжню моц НАТО ми побачимо. От нарешті я скажу, що те, що Ерефія воює з нами проти НАТО, це одно. От коли ми щепимося з НАТО, от тоді можна буде робити висновки за бойовий потенціал цього війська. Там мене критикують, що ненадовго вистачить авіації НАТО, що ешелоніроване ПВО. Ви бачили те ешелоніроване ПВО проти українських дронів?
Принаймні в цьому і в Туапсе, і в Новоросійську, і будь-де, я скажу, бачили ми це ешелоніроване ПВО. Так що не треба нам, ви розумієте, що війна з НАТО насправді могла би бути бліцкригом, але не для москвинів, а для НАТО. Але поза як вони відмовилися від ведення війни як засобу зовнішньої політики, то побачимо, чи дозволять, чи не захистять вони Польщу, коли Польща на нас кинеться. От що мені чим далі, тим більше цікаво, тим більше, що корейські танки вже полякам поставили, вони ж мають на когось їхати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я ще подумаю над варіантами кинжалів.
А это вот эта страны, которые нам помогают, Германия.
Да, это вот все вот эти добрые люди, которые дали деньги американцам, чтобы купить нам вооружение. Станом, ще, от бачите, із 100 мільйонів дала євро Іспанія.
М.
Я скажу, що є за що будуватись, є за що купувати нерухомість. Війна триватиме.